Надо, чтобы война закончилась. Она должна закончиться. Ну, это как бы естественно. Мне даже э, смешно об этом говорить. Ну, конечно, мы хотим, чтобы э, люди дружили, чтобы все были счастливы, чтобы мы разъезжали по миру. Но это же прекрасно.
Ви зрозуміли, що вона сказала? Для чого вона хоче, щоб війна закончилась? Чтобы мы дружили, чтобы мы были счастливы, чтобы мы разъезжали по миру. Лаймочка, дорогенька, такого вже не буде. Може, вона ще хоче, щоб вони, як і раніше, да, як у дванадцятому році, тринадцятому році, гастролювали в Україні, да, і щоб е, українським артистам не було тут місця. Я пам'ятаю цей час.
Такие были наивные, счастливые.
Мгм.
э, мы все были дружны, мы ездили везде. Я, я ничего не понимала.
Ви чуєте, знову пішли російські наративи. Ми були такі наївні, щасливі, е, були дружні. Тобто, що це, що, як це можна назвати? Це, ну, це тупо е, ностальгія за Радянським Союзом. Дивіться повне відео на YouTube-каналі Віталій Маргалик. Посилання у шапці профілю.